Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться поговорити трошечки розлогіше, що таке астральне тіло. В нашому астральному тілі накопичені просто цілі пласти того, чого там не повинно бути. Це якісь пережиті негативні емоції, негативні енергії. Але негативні не в сенсі того, що вони взагалі погані, а просто вони так сприйнялися вами особисто, вашою співсвідомістю. Бо для когось є негативною емоція нещастя, а для когось є негативною емоція радості. Це не гарно і не погано, просто така підсвідомість у людини і така психіка, коли вона не може радіти тому, чому радіють інші. Негатив – це шкода. Для одних людей шкоду приносять низькочастотні вібрації, такі як гнів, образа, таке інше. А для інших шкодять високочастотні вібрації. Таких людей небагато, але є. Це така властивість їхньої психіки. В цьому, звісно, треба кожному розібратись чесно, не обманюючи самого себе, щоб давати собі реальну оцінку. А для чого це потрібно? Для того, щоб кормити свою свідомість і підсвідомість потрібними емоціями, потрібними енергіями. Давати такі, як потрібно саме вам, і не нашкодити собі. Треба точно знати, якими емоціями харчується підсвідомість, які емоції потрібно давати їй, своєму астральному тілу, тому що астральне тіло – це ж енергія, енергетичне тіло. І тому потрібно з кожної емоції виділяти енергію для свого подальшого існування, а інформаційну складову виділяти для свого подальшого розвитку. Мабуть, всі вже чули такий термін, як чистка астрального тіла. Для чого це робиться? Ну, в ідеалі здорове астральне тіло має функцію всеядності. Воно повинно приймати в себе всякі емоції і розділяти їх на складові, на енергію і інформацію. І енергії з любих ситуацій, як гарних, так і поганих, ну, з любих, з любої емоції. Але, ну, таких людей мало, звісно.
В народі їх називали ще товстошкірими. Ну, всі наче із-за якоїсь ситуації плачуть, переживають, а він наче й ні, сприймає стійко, або навпаки. Ну, в нашому суспільстві вважається, що гарне те, що сприймається як у всіх, щоб всі були, ну, схожими одне на одного. Але бувають виключення, звісно. І не можна вгадати, яка ситуація, яка емоція вплине саме на вас. Дуже часто людина не здатна перетравити якусь ситуацію, якусь пов'язану з цим емоцію, не здатна пережити, і ця емоція залишається в астральному тілі, залишається там назавжди. І все б нічого, але вона, по-перше, займає там місце, а по-друге, вона являється токсичною і якби починає діяти як отрута свого роду, як токсин. Для того, щоб і далі не труїтися цим, то підсвідомість накриває її, як наче якимсь колпачком таким, нейтралізує. І вона там лежить, лежить і лежить. Ну, наче це можна назвати якби спасінням ситуації. Але не все так просто. Від довгого знаходження в астральному тілі вона перетворюється в таку примітивну сутність, можна так сказати, у якої є лише одна мета – вижити любою ціною. А для того, щоб вижити, їй потрібно знайти собі якесь підкріплення на вищих тілах, на тому ж менталі, тобто підкріпити себе розумінням, для чого це, якщо так по-простому сказати. Ментал – це картина нашого світу, сприйняття нами реальності, чисто нами. У кожного своя може бути картина миру. І в кожної людини на ментальному рівні, в ментальному тілі також є сформовані неоспоримі жорсткі конструкції, мітки такі, нав'язані нам ще з дитинства батьками, школою, соціумом. Наприклад, ще з дитинства нам казали, що переживати емоції ненависті – це негарно, це гріх для християнина, припустимо. Але трапилась така ситуація, що ви відчули емоцію з ненависті. Вона зайшла в вашу підсвідомість. Астральне тіло, маючи директиву зверху, що цього робити не можна, не змогло її перетравити, сприйняти, отримати з неї користь. І ця емоція була задавлена і залишилася в вашому астралі. Вона знайшла собі підтвердження на менталі. Менталу це також вигідно, бо незмінна картина світу також не хоче бути зруйнованою. Для цього їй потрібно напитуватись енергією емоцій з астрального тіла. І ось вони знайшли один одного і щепилися в таку конструкцію. Ну і що можна тут сказати? Якщо людина десь думає про те, що якось би не завадило б змінити свою картину світу, щось змінити в своєму житті, але їй цього не дозволяють зробити, тому що мало того, що вони щепилися астрал з менталом, астральне тіло проростає ще на ефірку, починає на неї давити, даючи всіма способами зрозуміти, що якщо ти будеш щось міняти, якщо ти захочеш мене викоренити зі своєї свідомості, то тобі буде непереливки, буде тобі боляче. Тому такі виникають у людини якості, слабкості, а на фізичному тілі як недомагання, як наче не вистачає енергії, банально не вистачає фізичних сил щось поміняти, навіть захотіти і то. По-справжньому захотіти не вистачає сил і енергії.
От так от людина і живе в апатії, в зневірі, пливе по течії. Не знаю, може комусь це не здається чимось таким поганим, чи... Та воно і не є поганим. Кожен має право вибору. Частіше за все, ці програми пов'язані з заборонами, кордонами, рамками. Таким чином нав'язана структурами, релігіями, суспільством, незмінна картина світу намагається захистити себе від тебе. Бо якщо ти прогнозований, якщо ти покірний, якщо ти такий, як усі, то ти не зашкодиш, ти не несеш загрози. Тому ми й живемо. Нам нав'язано, зверху спущена директива, що можна, що не можна, що прийнято, що не прийнято, як гарно, як не гарно, культурно, некультурно. І ці всі директиви сприймаються астральним тілом на віру, тому що астральне тіло, воно як свідомість дитини. Воно на віру сприймає інформацію від вищих тіл, покірно живе під їхніми директивами. Ну, для того і потрібно робити чистки астралу. Треба для цього, ну, я не буду зараз в форматі цього ролика давати якісь методики чисток. Може, в наступному ролику якомусь запишу. Хоча в інтернеті зараз багато можна знайти або в літературі різних метод чистки астрального тіла. Якщо кому цікаво, можуть пошерстити інтернет, а ні, то може в форматі наступного відео я поділюсь з вами. Тому що, ну, взагалі-то для тої людини, яка хоче розширити свою свідомість, то це буде корисно. Корисно для того, щоб звільнитись від цих заборон, від заборон навіть власної свідомості, щоб розширити свої можливості, щоб не бути такою собі людиною в футлярі.
слух'яною, яка навіть і не мислить про те, щоб вийти з-під впливу. Якщо видалити, <clears throat> вибачте, якщо видалити з астрала цю законсервовану програму, то звільниться і місце в астралі. І це буде помітно, тому що на ментальному рівні буде прям така жага до нових знань, до якоїсь нової інформації, взагалі до чогось нового. І, ну, переплутати це ні з чим неможливо. Буде просто хотітись чогось взнати нового. Ви будете шукати десь інформацію нову, вам будуть приходити якісь нові думки, ідеї. А для того, щоб їх задовольнити, потрібно мати для того інформацію. Звісно, це все корисно лише для тих, кому тісно жити в нав'язаних рамках, хто хоче йти своїм шляхом, хто хоче нового, свого, істинного. Люди, яких влаштовує футляр, мають право так жити. Це непогано, просто то їх такий вибір. Бо під системою жити навіть безпечніше. Прописані закони, прописані рамки, спільна свідомість, течія, і людина пливе по цій течії. І це непогано, вона має право жити так, як вона хоче. Але в законі Всесвіту записано, що такі рамки повинні існувати, але в ньому ж і записано, що людина має право зробити все для себе можливе і від себе можливе, щоб ці рамки зруйнувати, якщо вона того бажає. Тоді свідомість людини зможе бути вільною і використовувати всю, чисто всю на 100% енергію свого астралу, всі емоції собі на розвиток. Від цього буде мати користь і енергетичну, і інформаційну. Людина зможе розвиватися так, як вона того бажає. А для того потрібно все ж таки покопатись в собі, І знати свої істинні цілі й наміри, чого хоче ваша душа, який у вас внутрішній стержень, і чого хочете саме ви для себе, і якою ви хочете бачити свою власну картину світу, бо в кожного вона своя. Ну, от і все на сьогодні. Такий був у нас з вами запис, така розмова. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Для мене це дуже важливо. Важливо знати, що те, чим я з вами ділюсь в рамках свого розуміння, може принести комусь користь. Ну, все, друзі мої, до нових зустрічей. Всім пока. Далі.